Доброго дня, мене звуть Курсов Валентин Васильович. Працюю в сільській пожежній команді на посаді водій пожежного автомобіля. Телища Петропавлівська Борчагівка. Були на ліквідації підрива Каховський ГЕС, допомагали херсонцям ліквідувати наслідки, які наробили горя. Займалися більш Розчищанням дерев, тому що між будинками, коли вода йшла, то поваляло, поваляло дуже багато дерев. Ми там знаходились 10 діб. Ну це з дорогою. Доба туди, доба назад. Проживали ми в дитячому садочку, харчування також було, все нормально. Я Був дуже вражений, побите місце. Майже всі будинки пошкоджені, Там осколками, де ми робили, де працювали тут. Масштаб роботи да, дуже великий. Ми з колегами вирішили допомогти, як добровольці, волонтери, та так вирішили. Моці такі, що людей більш там жалко. Майже там людей немає, не залишилось. І бабуськи, дідусь залишались, жалко. Я Демчук Михайло Петрович. водій пожежної машини, МПО Петропавловська Борщагівка. Був залучений до ліквідації на Херсоні. Наслідки підриву. Каховської АЕС. Перший раз 10 днів і другий раз їздили, теж 10 днів були. Перший раз дерева різали, другий раз кабеля вкладували, допомагали електрикам. Ми самі захотіли і поїхали. Я обстріли чув до цього. Я служив в Авані, то я їх бачив і знаю, що воно таке. То я, я себе спокійно чувствую. Дома по другий етаж були залиті водою, треба допомагати. Ну, дочка старша в поліції робить. Вони знали, що там робиться, що, як, до чого. Не хотіли, щоб їхали, але де Дінець, треба їхати. Бедужі, які тільки на території громади виконують дуже важливу задачу за сприянням керівництва громади, по безпеці громади, по питанням комунальним питанням, в тому числі, що дуже важливо на сьогоднішній день, особливо військовий стан. Спілкувалися із. Нашими колегами в Херсоні вони любо відгукулися і відповідно також певні подяки певним особам. Грамотою головного управління нагороджується Гаченко Валерій Вікторович. Захищають нашу громаду від тих. Негативного того впливу я хочу вручити людям посвідчення. Вони виготовлені, за, зараховані люди до спілки. Будь ласка, карт.